Добрий ранок, прекрасні люди! Нарешті ми з вами зібрались і можемо поговорити. Знаєте, останній час, ну, півроку плюс-мінус, наша Україна щиро шукає щастя. Настільки сильно, що просто про все це говориться і вдень, і вночі, в будь-яких обставинах. Неважливо, це буде ропот, що немає щастя, або це буде просто розмова, що давно не було щось прекрасного. І знаєте, є один класний вірш в Біблії. Дії, двадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Кожним своїм вчинком я показував, що тяжкою працею ми мусимо допомагати німічним. Необхідно пам'ятати слова Господа Ісуса, які Він сказав. Справжнє щастя в тому, щоб віддавати, а не в тому, щоб брати. Е, чому нам це нагадується? Ну, по-перше, цей вірш дуже пов'язаний з темою, де сказано «сійте, що ви сієте, то ви будете пожинати». Якщо ви не пускаєте добро, не пускаєте благо, ви не пускаєте доброту, щедрість, допомогу, то як ви можете отримати щось інше? Тому що всі кажуть, щастя у всіх різне, як краса, поняття розтяжиме. Можливо. Але давайте, якщо чесно говорити про щастя і просто простими словами, як ми відчуваємо і розуміємо, то щастя для кожного це що? Мати здоров'я, мати що поїсти, мати хороший дім, да, який ти сам для себе приготував, і він зроблений так, як ти мріяв, да, там, то ліжко, яке ти маєш, або кухня, або, або. І от такі банальні прості речі, як кажуть, да, битовуха. Але давайте чесно, на битовухі будується наше життя. І як ми її формуємо, від того ми маємо сьогодні щастя, або завтра, або післязавтра. Нам дані минулі дні для того, щоб ми аналізували, а що ми зробили? А що, взагалі я щось зробив для того, щоб сьогодні мати щастя? Якщо ні, то, то певно ж це в моєму рішенні є проблема. Не в рішенні оточуючих або в діях оточуючих, в моєму. І дивіться, да, справжнє щастя в тому, щоб віддавати, а не в тому, щоб брати. Коли ви бачите емоції людей, яким ви допомогли, коли ви бачите емоції радості, вдячності, коли ти бачиш ці очі, які просто неймовірно запалилися, ти наповнюєшся. І, звісно, воно йде по колу. Сьогодні ти когось е, надихнув, допоміг комусь, а завтра, може навіть сьогодні вже ввечері і допоможуть тобі. Тому, якщо ви шукаєте справжнього щастя, пам'ятайте, пам'ятайте слова Христа. Щастя не в тому, щоб брати, а щастя в тому, щоб віддавати.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за благодать цього дня і дякую тобі за те, що ти вчиш кожного з нас бути щасливими. А щастя, воно так просто не приходить, тільки тоді, коли ми готові віддавати, ділитися своїми емоціями, діями, думками, якоюсь порадою, просто якась банальна допомога. Але все це дає нам щастя і наповнення. Допоможе нам бути не тими людьми, у яких кам'яне серце, а тими, у кого платяне і на якому пишеш ти. Будь прославлений в сьогоднішньому дні і допоможи кожному віруючому, будь ласка, щоб ми були тими, які допомагають вірувати в тебе і йти за тобою. Це важливо, тому що це наша головна, одна з головних місій – самим не відпасти і іншим допомогти пізнати тебе. Амінь. Друзі, всім гарного дня!